Ось воно, інженерія СССР. Оце дракон. Не то, що там бачать John Deere, Нью Холланди, кейси. Ні гори, ні низу. 34 года він ще їздить. Всім привіт. Не вийшло здержати інтригу. Стас Ковальчук всю контору спалив. Ну, а що ж зробиш? Нічого страшного. Значить, що ми з батькою? Сидимо в Агрістарі, вже ось ждемо документи, нам зараз на руки видадуть. Чоловік пішов виганяти нашого нульсового John Deere. Коли дзвонить чоловік і говорить, що продає свого дракона. Юмз, ось який перед вами. Ми з батькою один на одного подивилися. І думаю, нащо нам нужен той John Deere, коли ось отакий красень за мінімальні кошти. Плюнули, розвернулися і поїхали. По такого дракона. Та ладно, шучу. Минутка юмора. <laughs> Звісно, хотілося б купити би John Deere, колись, може, і купимо в подальшому будущому. Але не зараз. Непланово купили ми трактора Юмз на отакому состоянні. Там тече, там мокре, там залипше. Але хазяїн говорить, що задній міст і коробка не вскривалися з того моменту, як він його купив. А купив його практично в новому состоянні. 34 роки, а він ще заводиться і їздить. Отакий дракон. ЮМЗісти, я думаю, 100% поставлять палець вгору, то есть лайк. А МТЗісти заплюють, скажуть, що ви купили за чермет. Купили, хай буде. Лишнім не буде. Якщо подивитися здраво на ситуацію, зараз МТЗон стоїть плюс-мінус 900 тисяч, 23 тисячі доларів, то, як на мене, краще взяти 3 ЮМЗа чи 3 старих МТЗона, неважно. Розкотить, перебрать, викрасить. І будуть вони ходити не хуже, чим нові МТЗ. Той взяв те потекло, не вспів на ньому проїхати 80 моточасов, той взяв те розсипалося, в нас так само вони сипляться, як хто зна що. Куча отут проводів висить в тому МТ-зоні, на що вони нужні? Ось, ні одного провода. До генератора і той десь іде отут, а що його не видно. А в МТ-зоні понацепляли отут всякого. Так що моя думка така. Лучше три ЮМЗа, чим або ж МТ-зони старі, перебрати, зробити, чим один новий МТЗ за такі гроші. Де їх набрати ті мільйони, щоб купляти ті МТЗ. А за імпортні я взагалі мовчу. Звісно, хотілося б купити би якийсь імпортний трактор.
Бажано, звісно, новий, але ж заново все впирається в кошти. Де ж їх набрати? Ну, такий юмезик розкачувався. За двигун я вам і не скажу, чи робився він, чи не робився, розкачувався і мінялося сцеплення, це чоловік сказав. Коробка, мотор не лазились, акумулятор ще вроді би свіженький більш-менш. Ну, та все ж треба дивитися, мить, вимивати, що откуда тече, робити капіталку, резина не в дугу. Таке по місту, якщо по території шорхаться, то піде. А таке ж уже в поле, воронку чи ще чи куди-небудь, то не годиться. По салону, то, звісно, отакий він. Ну, все воно робиться, все воно реставрується. Які гроші, така і техніка. Аби це вартість цього трактора була 7 тисяч доларів, то можна було б придиратися. В комплекті з цим трактором іде, як він називається, забув. Прицеп тракторний ПТС, дерев'яні борти, дровокол і плуг. Ну, до плуга ще вернемося. Плуг уже на базі, а прицеп із колуном треба буде забрати. Поки їхав сюди, вроді все чотенько, приїхали, давай заправляти повний бак. І потекла якась тут трубка масляна. Що там воно йде? То лі на радіатор, то лі Бог його зна, що воно там масляне. Він на пускачу, ну пускач не оцей шворкою, а стартером. Я поки розібрався, як його заводить. Це, звісно, я ніколи тільки бачив, як його заводять, і то зі сторони ніколи в це не вникав. Привик на ключ, на стартер і пішов. Звісно, було б шикарно вообще сюди б робити йому капіталку, всунуть хоча б СМДовський мотор, а ще краще мерсовський. Вообще б це б трактор би був би золотий. Але на даний момент немає спеціалістів, щоб зайнялися цим трактором. Кстати, якщо є якісь спеціалісти, які готові приступити до роботи, відреставрувати, вкинути мотор, все зробити. В принципі, ми готові заплатити. Жилье є, щоб не кататися туди-сюди. Так що, якщо є такі люди, які в даний час дуже тяжкий, може десь хтось без роботи, а є бажання, пожалуйста, пишіть, зв'яжемося, рішимо. Даже ця дверка відкривається. Хоп.
Трактор як трактор. Це щось не так зробив. О. За такі гроші, тим більше при місту їхати 3 кілометри. Не треба ні щось вигадувати Америку, їхати кудись дивитися, шукати. Єсть, єсть. Поїхали, купили. Він, правда, здвинутий під посадку і вибирання картоплі. Надо буде роздвинути. Та, коротше, тут все треба закачувати рукава і працювати. А, ще рамка до нього є. Ззаді він на одному циліндрі на підйом. Таке все якоби страшненьке. Але все воно робиться, реставрується і їзде ні гори, ні низу. Ну що, як вам? Пишіть коментарі. Бомба дракон чи так собі? Пішліть, плуг покажу. Хазяїн говорить, що на огородах він стеле просто пісня. І сусід прийшов, теж каже, плуг, бомба. Ми його робили там самі. Він був чотирьохкорпусний. Корпус один одрізали і став трьохкорпусний. А що у нас там тягало? Чотири корпуса. Т-150 чи ДТХ? Бог я знаю, не знаю. Ну, коротше, такий плуг з предплужничками. Ну, тут, звісно, це не ПЛН. Все набагато товще, мощніше, то есть то вже до нього рук прикласти і буде як грім. Три трактори, три плуги. Що ПЛН стоїть отам за сівалкою, що цей буде стоять. А Велес буде працювати. Ні, ну хоча не без того, що і ПЛН десь нацепиться на огородах. Бо на маленьких кусках 30-40 соток особо ПЛНом неудобно, я вам скажу так. Ой, кажу ПЛНом, Велесом. Все-таки велике корито, то лучше таке пелененчиком в одну сторону, туди-сюди, туди-сюди. Ну, да я думаю, пойдет. Даже ключі в наслідство попали, дивіться. Це серйозно. Це достойно лайка. А, оця ось, наверное, трубка, оце вона і лопнула. Там під радіатором 100%. То мелочи жизни. Отакий ЮМЗ, отаке відео. Так що скоро дракон буде, може, робитися. Бо у дві руки його не вхватиш. Немає коли, ще пшениця в полі, а ми будемо трактором займатися, то колись та зробиться. Буде час, будемо живі, не помрем. Все, всім пока. Все буде Україна.